Ну, насправді я думала, що цей похід а, буде для мене страшним-страшним випробуванням. Я дуже багато прочитала а, статей, передивилась документального кіно а, про гірську хворобу, про головний біль, про те, як люди не могли спати на висоті, як вони задихались, як їх мучили там судоми і так далі. І а, я була готова. Я почала пити вітаміни, я набрала з собою різних ліків. А, і кожного дня все чекала, коли ж почнеться от, от це саме страшне, що чекає на нас на висоті, тому що а, це було найцікавіше, а, як моє тіло а, витримає такі умови. А, але насправді нічого не сталося, а, ніяких а, складнощів, пов'язаних саме з висотою, з гірською хворобою і перебуванням от тривалий час в таких умовах нічого не сталося. Було цікаво, було цікаво спостерігати за своїм тілом. Дійсно, висоту ми відчули. Ми відчули і нормальний вплив, коли не вистачає кисню, ти ніби опиняєшся в тілі старої людини. І я дуже багато думала, вже коли ми перетнули межу, мабуть, тисячі чотири, я дуже багато думала про своє тіло, про те, яким ми будемо старі, а, як важко дихати, як важко зробити кожен крок. А, це не моє тіло. Я йшла і думала, ну де м'язи, де воно все, от те, що там бігала внизу, в спортзал ходила, куди воно все ділось. А, це було дуже цікаве відчуття і було дуже цікаво подумати про те, як ми старіємо, як ми готуємось до цієї старості, як ми дбаємо про своє тіло, про свій організм. А, мені здається, що от саме такий а, тип відпочинку, хоча багато хто сміється, коли я кажу, що це ми їхали відпочивати, а, він дуже цікавий для, ну, мабуть, для саморозвитку людини, для того, щоб відкрити щось нове про себе, про інших людей, подивитись, як, а, як кардинально все може змінитись всередині тебе, ну просто за ніч, коли ви піднялись на п'ятсот метрів, і ти вже інший. В тебе інші абсолютно можливості, в тебе інші відчуття, ти по-іншому взаємодієш з людьми, тому що тобі стає складніше, людям стає складніше. А, Щодо підготовки, в нашій групі насправді були дуже сильні люди. Вони всі розповідали про свій досвід, і я от намагалась якусь кореляцію знайти. От в кого був досвід, хто як готувався і кого чим накрило. Якщо чесно, я не знайшла. Для мене було дивним, що е, нічого, ну, якби, і, нічого не сталося зі мною, да? Тому що зо всієї групи я, мабуть, була найменш підготована. Я йшла мужньо, витривала, але, ну, відставала. Да? Я бачила, що сильні учасники групи, вони інколи на важких підйомах зупиняються і чекають. Від чого це залежить, складно сказати. Мені здається, і від настрою у тому числі. Тому що я пила звичайний набір вітамінів, які радили на сайтах. Я доволі сильно захворіла, я лише пройшов тиждень чи два перед поїздкою, як я оговталась від сильної застуди. Тому я не можу сказати, що прям пройшла такий бойовий курс підготовки. А, мабуть, від настрою, з чим ти йдеш, за чим ти йдеш, як ти ставишся до цього походу, до людей, до природи. Я була готова, але я не накручувала себе, я не боялася кожного дня. Мені було цікаво. І, ну, мабуть, це позитивний дійсно настрій, який, з яким ти сюди виходиш. Тому що фізіологічної кореляції між тим, хто чим захворів, і яка в нього була підготовка, я не знайшла це. Це було дуже дивно. Цей трек дуже, дуже видовий. Але з нами в групу були ребята, які розповідали про схожі походи, які не вимагають від нас такої сильне, такого сильного навантаження, які не вимагають е, перебування тривалий час в настільки складних умовах. А, тому от мені хочеться зауважити, що якщо хочеться почати щось незвичайне, щось дуже яскраве, можна знайти треки нижче. А, але якщо хочеться вже гострих відчуттів, хочеться дізнатися кордони взагалі свого тіла, кордони своєї витривалості, і психологічної, і фізичної в тому числі, тоді потрібно йти сюди. Для мене основним випробуванням стало перебування в складних умовах тривалий час. Я абсолютно нормально ставлюся до походних умов. А, спати в спальнику, чистити зуби там з кружечки холодною водою, якась походна їжа, десь прохолодно, десь намокли ноги. Але коли це все триває там, десять, дванадцять, тринадцять днів, коли ти засинаєш в кімнаті мінус п'ять, прокидаєшся в кімнаті мінус п'ять, ти в спальнику вдіває, вдягаєш пуховик, ти йдеш снідати, ну окей, там в столовій вже ноль. А ти виходиш на вулицю, там така ж сама температура, як в кімнаті. І от там, ну, не всі тринадцять днів, але, мабуть, днів там сім ми постійно перебували в холодних температурах. Тепло було лише в спальнику, ам, і біля пічки, коли ти вже майже сів на неї. А, до цього звикаєш. До цього, безумовно, звикаєш, і воно тебе вже не, ну, воно не висить і не давить над тобою. Але чомусь от саме це стало <laughs> пережити складніше за все. Воно таке, як рок вже висить над тобою, ти думаєш, що ну окей, завтра буде знов таке. Да, е, незважаючи на те, що я дуже ретельно готувалася, я багато одягу купувала спеціально для цього походу, бо в мене великий досвід різних абсолютно походів, але всі вони а, там до якогось там плюс п'ять, наприклад. Да? Тобто це не холодні походи, і мені довелось багато одягу купувати. А, можна сказати, я промахнулась в певних речах і дещо зробила там, ну, абсолютно правильно. Ем, мені в поході було важко, по, по вазі, фізично важко тягати певні речі. Наприклад, там я придбала куртку ем, із штучного, ну, якогось штучного матеріалу, вона була тепла, але вона дуже погано зминалась в якийсь сверток. Все ж таки, якщо є зайві гроші або час походити, пошукати по стоках, я б радила от теплий пуховик е, брати саме пуховий. Він легше і він займає менше місця, тому що це критично. Те ж саме стосується якихось теплих штанів. От ми тут всі брали самоскиди, дуже вдала, дуже вдала покупка. Я не ходила в них навіть там, ну, тільки один раз я в них ходила по вулиці, і то можна було обійтись вінстопером і якоюсь термобілизною. Але от в умовах постійного холоду я вилазила в спальник і я одразу залазила в самоскиди. Це було дуже зручно. Я в них сиділа ввечері, я в них снідала зранку, я їх вдягала на обід, якщо ми десь зупинялись.
А, в мене був не дуже вдалий рюкзак. Він був ідеальний, ідеального розміру, п'ятдесят, п'ятдесят літрів. Тобто цього було достатньо, щоб запхати все і навіть важкий пуховік. Але в нього не було жодної, жодної кишеньки або якогось зовнішнього кріплення. А, реально дуже, от в цьому поході було дуже критично мати одяг, який легко знімається і кудись можна його приткнути. Ти виходиш дубарь, ти виходиш в пуховику, в теплій шапці, в штанах і в лосінах, і, і ще в чомусь намотаному зверху. тридцять хвилин тобі вже не потрібно все, що зверху. Пуховік, штани можна знімати. Пройшов ще трошки, стало зовсім жарко, ти йдеш в термічки і в одних штанах. Все це треба швидко кудись розпіхувати. Ви зайшли в ліс, тобі миттєво стало холодно. Потрібно отак із-за спини достати пуховік або щось і накинути на себе зверху. Потрібно дуже швидко зняти теплу шапку, тому що парить голову жахливо, коли вийшов на сонце. І знизу вдягнути на себе баф, шапку теж кудись засунути. От ті моменти ем, потрібно дуже продумувати і йти. Ну, мені було набагато комфортніше, я дивилась на ребят, в яких були самоскиди ще легкі, які вони знімали посеред походу, наприклад. Мені не вистачало, я побачила на декількох ребятах, і в мене була ця річ, мені просто й в голову не прийшло її взяти. Зовсім легкий тонкий пуховік, який зминається буквально в кулачок, і який точно не на мінус, ну, може там на мінус два, на мінус три. Але от в такий переходний період його вдягнути і йти, тому що виходити в пуховіку теплому дуже часто було вже, ну, занадто, то десять-п'ятнадцять хвилин і тобі стає неймовірно жарко, а коли ти неймовірно жарко от, і нема кисню, і ти, ну, набагато легше, от краще холодно. Але виходити в легкій вітровочці, ну, ще годинку буде некомфортно. І багато, в багатьох ребят був, був такий тоненький легкий пуховичок з кулачок, додатково до теплого пуховика. Оце я запам'ятала, було б дуже прикольно. Взяла дуже багато зайвих е, речей, вони були дрібні і не дуже важкі, але тим не менш це було зайве. Я взяла декілька футболок, е, якихось е, декілька пар лосін. Тобто мені здавалося, що я буду перевдягати там майки, ем, якісь футболки під термобілизну, але насправді тобі так холодно і зранку от не хочеться цим всім займатися, що от було дві термічки, дві фліски, і цього було вище криші. І дві майки потім вдягнути, от коли спустились в джунглі, або погуляти під Катманду.
І трошки інтимний момент, але от білизна і шкарпетки, їх треба брати більше. Попрати взагалі немає ані бажання, ані можливості, і навіть якщо все це знайшлося, сиро, холодно, нічого не сохне. Тому от таких речей я б радила брати більше і взагалі не розраховувати, що буде можливість щось попрати. Про їжу. Мабуть, це теж мені на майбутнє для розвитку. Їжа в Непалі доволі одноманітна і не суперсмачна. І на якийсь третій, п'ятий день е, вже хочеться, ну, вже хочеться чогось іншого. Тому, е, навіть якщо ви не гурман, краще взяти з собою, от в досвідчених походників у нас були дуже правильні е, харчі. Вони взяли з собою те, що легке, але це було м'ясо. Бастурма, сушені якісь копчені ковбаски, ем, сиров'ялена ковбаса. Ем, по-перше, в горах дуже дорого, якщо там ви плануєте, наприклад, бюджетно сходити, то можна брати і каші з горілкою, і от якісь такі постійні, ну, їх не можна назвати снеками, бо, бо це там ковбаса або щось сухе, легке, це така повноцінна їжа. Тобто можна в горах взяти рис, наприклад, і їсти з цією ковбаскою. Мені цього не вистачало з точки зору, ну, от просто хотілося чогось, окрім там пельмені, рис, макарони, все. Да? <laughs> От і вони в різних варіаціях. Макарони з сиром, макарони з м'ясом, макарони з тунцом. Пельмені з куркою, пельмені з м'ясом, рис з куркою, рис з тунцом, рис пустий. Тобто і оце все вже ми втомились якби міксувати. Тому я б обов'язково радила або в цілях економії, або в цілях різноманіття запастись якимись звичайними походними, легкими, але там смачними перекусонами. Обов'язково брати з собою термос. Всі, хто не взяв термоси, їх з собою тут купували. І, наприклад, мені не вистачало, але за бажанням, мені не вистачало якоїсь пляшки для води. От я прочитала в статті, що дуже холодно і е, п'єш постійно чай. Насправді ні, хотілося води, хотілося, щоб вона теж десь висіла на рюкзаку або в якоїсь кишеньки була. Тобто, окрім термоса, в мене дуже, ну, я дуже часто купувала воду і там з рюкзака розпаковувала і її пила. Тобто, якщо б вода десь була, висіла ззовні, і холодних днів не так багато, да? Тобто були дні, коли жажда мучила і вже чай, ну просто от він не ліз. Чай теж можна брати з собою, чай, імбір, тому що, ну, теж сумнівною якби, якості в горах буває заварюють цей чай.
І, ну, все коштує доволі дорого. Тобто от на, на самій висоті ми вже брали там трилітровий термос просто води, тобто я мовчу вже про чай. Е, три літра коштувало там в найдорожчих лоджах дев'ять доларів. Е, от. А літр, ну, це на півдня, можливо. Ем, дуже багато порошкової їжі, дуже треба бути обережним з супами. От будь-який суп – це, скоріш за все, от наша мівіна, е, швидко розчинна їжа. І так само дуже багато чаїв. Тобто, якщо ми зак-, замовляємо hot lemon або ginger tea, то це в половині випадків були якісь порошки. А щодо портерів, е, т-, складний момент. Насправді, е, да. Тобто портери – це дуже зручно, і коли ти знаходишся на висоті, там кожен зайвий кілограм – це додаткове фізичне навантаження. Коли ми приходили, залишали речі в а, лоджі, в якої ночуємо, ми виходили в радіалку з рюкзачком, з пуховкою і термосом, ну, настільки одразу відчувалась відсутність багажа, от, от просто неймовірно. Тобі знов там забрали твоє тіло старушки і видали там тіло, я не знаю, сорока-п'ятдесятирічної людини. Ем, дуже відчувалось. Але в нас були ребята, які, ну, непогано йшли і з усією свого, своєю вагою. Були ребята, які віддавали портерам лише два кілограма і теж абсолютно спокійно йшли. Ем, я віддавала майже п'ять з половиною кілограм, е, не дивилась на ціну, тому що, ну, от, от мені хотілося облегшити собі максимально в цих умовах, а, якби мій похід. Але от так сказати, що однозначно тільки портери і самим не тягнути, я не можу. Треба дивитись по відчуттях і по стилю походу, ну, там, як ви собі плануєте його провести, який у вас там бекграунд попередніх якихось, ем, навантажень. Непал для мене, м, це все ж таки були гори. Це, я не можу сказати, що ми встигли побачити всю країну, але те, що бачили, сприймалось доволі спокійно. Я, мабуть, вперше в житті, е, от, е, перебуваю в країні, настільки, с-, е, яка настільки сильно відрізняється від, е, м, там, європейських моїх мандрівок, ну і, безумовно, нашого життя. Тобто, да, все, все, що пишуть, все, що є на фото, тут брудно, тут бідно, тут все розвалюється, тут все по-іншому, тут миють посуд, сидячи ногами прямо в тій калюжі, в якій вони його миють, тут, е, брудними руками зам-, можуть замішати їжу, тут є дуже бідні квартали. Але, е, мене приємно здивувало мої відчуття від цього.
От, да, так, так живуть люди, і таке теж існує. І це не шокувало, це не визивало якоїсь огиди. Ем, це було цікаво подивитись і сприймалось абсолютно нормально. І так само, якщо ці люди приїдуть в нашу країну, для них це, там, наш спосіб життя, мабуть, буде теж дуже якимось незрозумілим. Було про-, просто прикольно подивитись на те, як живе ця країна, як живуть ці люди. І, ну, от воно сприймалось спокійно. Можливо, це причина в самій країні. Да? Воно не сприймалось як шок, шокуючі якісь там картини. Все, ну от да, моють посуд на підлозі під ногами. Ну, візьміть і продезінфікуйте руки. Все. Ніяких проблем з цим не було. Безумовно, такий, така мандрівка, вона дуже знакова. По-перше, це місце. Все ж таки ми йдемо в базовий табір, з якого люди кожного року сотні людей вирушають на підкорення найвищої точки планети. От сам факт перебування в цих місцях, де збираються найвідчайдушніші, найскаженіші люди планети, він дуже прикольний. Подивитись, відчути, поспілкуватись з людьми, які вже були на Евересті. Це цікаво само по собі. Воно надихає, воно сприяє якимось там цікавим роздумам про себе, про життя. І е, другий момент, окрім знаковості такого походу, це випробування. Це дуже цікаве випробування себе, своїх сил, своїх можливостей, кого захоплює саме от такий тип мандрівки. Тут ви... Я не можу сказати, що тут ми ризику-, ризикували життям. От ми не, не пішли за ту межу, де вже починають ризикувати життям. Але ми підійшли до неї дуже близько. І от хто любить, а, знаходитись на такій межі і любить випробування, безумовно, треба йти і треба підкоряти для себе от принаймні цю висоту, до якої можна дій-, дійти відносно недорого і не ризикуючи життям.